Вітаю всіх! Сьогодні приготовлю печеню пісну із грибами. Ви бачите, грибів я взяла, скільки в мене було, отаку невеличку жменьку, картоплі нарізала, цибулька, морква, сіль, перець. Пропорції берете всі, як вам подобається. Для початку обжаримо картоплю на олії. Бачите, картопля злегка піджарилась, цього достатньо. Далі піджару гриби. Гриби в мене морожені, вони вже готові. Так що маслята я тільки піджару зараз. Ось так обжарила п'ять хвилин гриби, щоб вони гарно пахли, були ароматні. Обжаруємо моркву з цибулею. Злегка піджарили, цього буде достатньо. Це обжарила, гарно перемішаю, поперчу, додам ось на трьохлітрову кастрюльку ось скільки солі. Заливаю водою, щоб вода пойняла картоплю. Ось ви бачите, скільки. Даю лавровий листочок і відправляю варити. Зразу ставлю на великий вогонь закипить, а далі тушу на середньому вогні півгодини. Пройшло півгодини, наша картопля стушилася. Дивіться, яка вона легесенько давиться, можна подавати до столу. У нас з грибами стушилося, додамо зеленого укропчику ще і можна подавати до столу.